Доброго дня усім! Починаємо наш ефір від громадської організації «Вектор прав людини». Сьогодні будемо говорити про правові питання, і я запрошую нашу спікерку нашого ефіру. Тож налаштовуємо технічні моменти. Доброго ранку, Лілія. Сьогодні продовжуємо наші прямі ефіри у Інстаграм. Раді, що приєднуються до нас слухачі, слухачки, глядачі і глядачки. Будемо сьогодні говорити про правові питання і військово-лікарські комісії. Як можливо оскаржувати їх рішення. Представлюсь, мене звати Валерія Рибак, я є директоркою громадської організації «Вектор прав людини». І сьогодні зі мною говорить адвокатка-медіаторка Лілія Олійник. Лілю, розкажи, будь ласка, про те, що ж таке військово-лікарські комісії, для чого вони, які питання можуть вирішувати, а тим паче, якщо ми будемо говорити про їх оскарження, що ж можна оскаржити?
Вітаю усіх, хто нас слухає, вітаю Валерія. Щодо військово-лікарських комісій, здається, то таке вже для нас зараз звична абревіатура В Л К, військово-лікарська комісія. І насправді, правда, багато людей зараз стикаються з їх діяльністю. В принципі, ми можемо говорити про те, що військово-лікарська комісія, про військово-лікарську комісію в контексті військово-лікарської експертизи, яка визначається безпосереднім положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке це положення затверджено відповідним наказом Міністерства оборони чотириста другим, і безпосередньо військова лікарська експертиза проводиться для визначення придатності особи до несення обов'язку військової служби. Це так, якщо коротко сказати. Окрім того, для встановлення причинного зв'язку між пораненням, травмуванням і чи контузією та виконанням обов'язку військової служби. І чи...
Тобто ми можемо з військово-лікарською комісією зустрічатись і до моменту того, як почати та службу, і вже в моменті, коли служба триває, та, на різних етапах.
Так, так, так. Тобто і на етапі призову, безпосередньо, якщо взяти весь процес несення обов'язку військової служби від початку, тобто від призову і до, скажімо так, завершення виконання обов'язку військової служби з різними наслідками, то для фіксування стану здоров'я і встановлення причинного зв'язку або, можливо, призначення певних заходів реабілітації потрібно проходження військово-лікарської комісії.
Угу.
Так, якщо ми говоримо про безпосередньо, ми можемо зараз перейти до оскарження, чи ще якісь є питання з приводу, чи ще щось потрібно уточнити?
А, ну, а, насправді, та, які можуть бути встановлені, ми поговорили про те, що це можуть бути е, рішення або, е, як це правильно називається, в а, те, що встановлюється постанова, да, В Л К, вона може бути в різних документах, і якщо це призивається людина, можна на цьому етапі оскаржити, і я так розумію, і якщо вже служба триває, і було якесь, наприклад, поранення, чи знову людина придатна до служби, і це теж е, може бути оскаржено.
Мгм. Так. Мгм. Мгм. Так, дякую, Валерія. Я ось, власне, виходячи з твого запитання, спробую структурувати відповідь, тому що, направду, відкриваючи саме положення, воно є досить об'ємним для окремих категорій військовослужбовців та інших осіб порядок проходження військової служби, або ем, ті рішення, які можуть прийматися військово-лікарськими комісіями, тобто чи придатний, непридатний, обмежено придатний або потребує чогось, то пропоную почати із того, що уточнити, що так, документ, який приймається військово-лікарською комісією, називається постанова, але безпосередньо положення уточнює, що постанови оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання військово-лікарської комісії з визначення причинного зв'язку. І знову-таки, структуруючи те, що може встановлювати військово-лікарська комісія, це безпосередньо діагноз, тобто про стан здоров'я. І тут знову-таки положення говорить про індивідуальний підхід у роботі про, щодо встановлення діагнозу і оцінки придатності до військової служби, тобто стан здоров'я, придатність до військової служби і у випадку необхідності причинний зв'язок між пораненням, контузією, травмуванням та виконанням обов'язку військової служби. І чому я зараз зосереджую на тому увагу? Тому що це є важливо для е, оскарження, для, для розуміння того, що саме ми оскаржуємо, чи е, людина не згодна із постановленим діагноз, діагнозом, чи людина не згодна із висновком щодо придатності, чи людина не згідна із е, цим причинним зв'язком. І, е, власне, розуміння того, із чим, що саме ми оскаржуємо, яку частину е, документу військово-лікарської комісії, відповідно, ми будуємо і доказову базу, і аргументи підбираємо та документи, які підтверджують наші, наші документи, ну, скажімо, наші аргументи, тобто доказову базу.
Як можна
Так, тобто, коли сталася якась певна подія, ми е, маємо розуміти, що відбулося і які можуть бути наслідки, і для чого нам вчиняти певні дії. Та? Наприклад, якщо це призов до служби, або е, хочеться продовжувати далі службу, або е, отримувати певні статуси і компенсації, все це може бути пов'язано з цими документами і, відповідно, певними рішеннями, встановленими причинно-наслідкового зв'язку. От, розуміючи цю ситуацію, ми продовжуємо.
Так. Отже, якщо говорити про оскарження, точніше так, положення визначає, що оскаржити постанову військово-лікарської комісії можна до Центральної, до Центральної військово-лікарської комісії або до суду. І, власне, якщо говорити про оскарження діагнозу, то доцільним буде саме зосереджувати свою увагу на оскарження до Центральної військово-лікарської комісії. Чому? Якщо аналізувати, знову-таки, судову практику по оскарженню військово, по оскарженню постанов військово-лікарських комісій, то суди говорять про те, що суд не може приймати рішення і досліджувати медичну документацію, оскільки не володіє спеціальними знаннями в медичній сфері, і це відноситься до дискреційних повноважень військово-лікарських комісій, і безпосередньо розглядає такі позови лише в межах дотримання процедури прийняття рішення певною військово-лікарською комісією. Тобто, якщо ми говоримо...
Я буду завжди тут зупинятись, да, на певних моментах і проговорювати.
Так, так, так.
Та? Тобто в нас є два шляхи. Це можна звернутися до вищестоящого органу, тобто В Л К, але вищого порядку, та?
Так, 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 так,
Центральної вищої військово-лікарської комісії, або іншим шляхом піти до суду. А в який момент ми це обираємо і чому варто вибрати один або інший?
так. Це не є взаємовиключні шляхи. Я повторюся, якщо аналізувати сьогоднішню судову практику, але це лише сьогоднішня, і ми її формуємо кожним нашим випадком оскарження, кожним випадком, тому що він є, в принципі, індивідуальний. Але на сьогоднішній день суд говорить про те, що втручатися в дискреційні повноваження щодо компетенції професіоналів, які є медиками, які мають відповідну освіту і кваліфікацію, суд не може. Суд розглядає лише дотримання порядку. Тобто, якщо ми говоримо про діагнози, про прив'язку до розкладів хвороб, які знову-таки визначені у положенні, згаданому мною, то варто, вибираючи процедуру оскарження і аргументуючи свої свої твердження все-таки зосереджуватись на оскарженні до, до Центральної військової, військово-лікарської комісії. Але це, знову-таки, не виключає можливості звернення до суду і, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра практика судова буде змінена. Ми цього не знаємо. Але на сьогоднішній день, знову-таки, я повторюся, що суди розглядають ось ці справи щодо оскарження постанов В Л К лише в межах дотримання процедури. Або щодо причинного зв'язку ми зараз перейдемо, так, до цього питання.
Угу.
Тобто тут ми розмежували. Якщо йдеться про діагноз, то суд пише, то суд говорить, що це є дискреційними повноваженнями військово-лікарської комісії, і правда визначено, якщо комплексно аналізувати положення і законодавство, то так, військово-лікарські комісії створюються для проведення військово-лікарської експертизи. А військово-лікарська експертиза – це встановлення, ну, фактично, діагнозу і придатності до військового, до, точніше, не діагнозу, а стану здоров'я та придатності до військової служби. Якщо ж говорити про причинний зв'язок, то тут ситуація трішки інша.
Що таке причинний зв'язок, коли він може виникати? Поясни, будь ласка.
<clears throat> Уявімо ситуацію, що людина виконувала свій, військ... свій обов'язок і захист батьківщини, на фронті отримала поранення. І е, пройшла лікування, звертається до військово-лікарської комісії. Військово-лікарська комісія встановлює діагноз і пише, і визначає ось причинний зв'язок отриманого травмування з виконанням обов'язку військової служби.
Угу.
Направду, положенням визначено різні формулювання і різні способи, різні формулювання щодо причинного зв'язку. Наприклад, поранення, контузія, травмування пов'язане із виконанням обов'язку військової служби або пов'язане із несенням військової, перепрошую, із, я зараз не пригадаю точні формулювання, адже їх є декілька, пов'язане із захистом батьківщини, так, пов'язане із захистом батьківщини або із виконанням обов'язку військової служби. Знову таки, положення визначає декілька таких формулювань, і вони визначаються військово-лікарською комісією при здійсненні військово-лікарської експертизи у кожному конкретному випадку щодо конкретної особи.
Вони всі правильні, це все визначено законодавством.
Законодавством визначено декілька варіантів формулювань, і вони приймаються індивідуально, залежно від обставин травмування.
Угу.
Може бути пов'язана із захистом батьківщини, пов'язана із виконанням обов'язку військової служби, може трапитися внаслідок нещасного випадку і інші формулювання. Що важливо, що саме положення надаючи фактично військово-лікарській комісії повноваження встановити причинний зв'язок, робить прив'язку до розслідування і до довідки, яка надана при здійсненні службового розслідування для встановлення ось цього причинного зв'язку. Тобто сам документ військово-лікарської комісії базується уже на виданій довідці. І е, положення знову-таки містить пряму норму, яка забороняє приймати у випадку відсутності такої довідки про обставини травмування, контузії чи поранення, е, приймати відповідну постанову військово-лікарської комісії. Тобто е, людина лікується, звертається до військово-лікарської комісії і вже може бути довідка. Знову-таки, має бути довідка, в якій встановлено ось цей фактично причинний зв'язок. І знову-таки положення забороняє формулювати військово-лікарській комісії свої висновки про причинний зв'язок на підставі свідчень. Але якщо звернутися до е, порядків проведення розслідувань щодо причинного зв'язку, якими керуються військові частини, проводячи такі розслідування, то, то там не забороняється відбирати пояснення свідків. Тобто, якщо при, при проходженні військово-лікарської комісії заборонено долучати в якості доказів свідчення свідків, то при розслідуванні, які здійснюються, наприклад, у військовій частині, свідчення свідків можуть бути долучені. І це так само важливо пам'ятати і розуміти.
Угу. Ми цей момент зафіксуємо, коли будемо говорити про певні дії, та, які може вчинити людина. Угу.
Так, так. Ось. Ну, наче так, ми проговорили. І, відповідно, ось цей причинний зв'язок, якщо говорити про оскарження до Центральної військово-лікарської комісії, то, направду, я не зустрічала ефективних справ, де, ну, позитивних справ, де, оскаржуючи саме причинний зв'язок отримання поранення, Центральна військово-лікарська комісія змінювала формулювання, яке було використано військово-лікарською комісією. Тому тут шлях у суд.
Угу. Тобто судова практика ще формується і е, бачимо, що це такий довгий етап.
Так.
А,
Але, але насправді, якщо ось, наче так підсумовуючи, нещодавно зустрічала висловлювання наших керівників держави про те, що взагалі інститут військово-лікарських комісій і функціонування їх зараз перебуває в стадії реформування і реформування законодавства щодо регулювання діяльності військово-лікарських комісій, в тому числі шляхом цифровізації. Тому, тому сподіваюся, що все-таки цей порядок буде більш так ем, уніфіковано, удосконалено, спрощено, тому що, направду, ось зараз навіть сама себе слухаючи, усвідомлюю, що багато ось таких моментів, вони наче десь і тавтологію ми відчуваємо, і повторюються, іначе не до кінця зрозумілі, іначе ось ці формулювання, зокрема, наприклад, про встановлення причинного зв'язку, вони хоч є і схожими, але відмінність в одному слові є важливою для тому, що відображає і різні обставини травмування. Ось, ось так.
Тоді, можливо, коротко, якщо підсумуючи сьогоднішні, сьогоднішню нашу розмову, там, що військово-лікарські комісії можуть бути задіяні та на різних етапах, вони можуть видавати свою постанову у різних документах. Для того, щоб належним чином себе захистити і у разі необхідності оскарження рішення, важливо збирати усі документи, важливо фіксувати, якщо ви бачите, що це можуть бути порушення, і фіксувати це теж можна різними способами, наприклад, зверненнями до вищестоящих органів, до державних гарячих ліній, так, максимально намагатися зафіксувати те, що відбулося. І можна також йти двома шляхами, але розуміючи, що і то, і то і зараз є досить складним, і хоч вже війна загалом досить довго триває, так, і повномасштабне вторгнення рік, але ця практика ще формується, і це може бути, знову ж таки, оскарження до вищестоящих органів або до судів, але ми знову ж таки зіштовхуємося з тим, що потрібні зміни в законодавстві і реформування, тому ми ще, ну, працюємо над цією практикою, але варто звертатися, ну, не залишати цю проблему, та звертатися і до юристів в тому числі, для того, щоб можна було формулювати необхідні документи, скарги і звернення. От, тому шукати для себе такі варіанти виходу.
Так, так. І, ну, і, на, і направду зараз існує багато державних інституції, які надають правову допомогу для військовослужбовців, і інституції в сфері громадської, громадського сектору, тому інформації багато і в мережі інтернет щодо цього, тому можна тим користуватися і захищати свої права.
Так, разом ми сила, разом до перемоги. Я дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую нашим партнерам за те, що підтримали сьогоднішній наш захід і взагалі діяльність громадської організації «Вектор прав людини», зокрема, теж в частині такої психологічної правової допомоги. Це форум громадянського суспільства Східного партнерства, для, ем, який робить проекти для своїх членів організації. Тому будемо на зв'язку. Ми ще продовжимо такі ефіри просвітницького характеру. Якщо у вас є запитання, пишіть нам у повідомленнях, будемо намагатися відповідати. І до нових зустрічей. Дякую.
Дякую, до нових зустрічей.